Щороку, чотирнадцятого березня, в Україні відзначається День українського добровольця. Цю пам'ятну дату було встановлено Верховною Радою України у дві тисячі сімнадцятому році, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників нездоланності, суверенітету й територіальної цілісності нашої держави.
Нині добровольцем став увесь український народ, ті, хто прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди Збройних сил України.
В цей день ми хочемо всім подякувати.
Дякуємо українським добровольцям за сміливість!
Дякуємо за героїзм!
Дякуємо за відвагу! Дякуємо за добру волю!
Дякуємо за патріотизм!
Дякуємо за рішучість!
Дякуємо за ваше рішення!
Дякуємо за любов!
Дякуємо за подвиг!
Дякуємо за любов до рідного краю!
Своє життя поклали на ваги.
І не вагались жодної хвилини.
Злякалися, спинились вороги, і ми сьогодні маємо країну.
Кинули дивани, вимкнули новини, і нові події створюють самі.
Хлопці добровольці, ви прийдіть живими.
Хай минають кулі вас у цій війні.
Ви воїни, не ледарі, нележні, і ваше діло праведне і святе.
Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож вам так і важко через те.
Кинули дивани, вимкнули новини і нові події створили самі.
Хлопці добровольці, ви прийдіть живими. Хай минають кулі вас у цій війні.
Ваша готовність добровільно стати до захисту України є вирішальною запорукою нашої перемоги.